Оскарження незаконних штрафів ТЦК за порушення правил військового обліку. Відповіді адвоката на практичному прикладі оскарження незаконного штрафу від ТЦК та яка процедура оскарження. Наразі масовий процес притягнення з боку працівників ТЦК за порушення правил військового обліку відносно чоловіків, які дійсно порушили, але здебільшого постанови складаються просто так, для галочки, для виконання якогось плану, що озвучують певні представники ТЦК, що планують мільярдні штрафи, лише потрібно більше повісток розіслати поштою. Нагадуємо, що масово розсилаються повістки поштою та штрафів буде ще набагато більше. Розповідаємо про процес оскарження незаконних штрафів від ТЦК. По-перше, отримати постанову від ТЦК, яку необхідно оскаржити. По-друге, подати позов до суду, підстави для оскарження у зазначенні та подальших публікаціях. По-третє, судовий розгляд та скасування штрафу. Здебільшого, відсоток оскарження штрафів у судовому порядку не на користь ТЦК. Для тих, хто відстоює свої права, є шанси та законні підстави закрити справу. Така коротка процедура, можливо, самостійна, можливо, звернутися до адвоката. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення. І так, до обставини справи. На підставі постанови чоловік був притягнутий до адміністративної відповідальності. У вигляді штрафу було стягнення 17 тисяч гривень за нібито вчинення правопорушення, передбачено частиною 3 стаття 210 КУпАП. Так, зі змісту постанови вбачається, що чоловік, будучи військовозобов'язаним та перебуваючи на військовому обліку військовозобов'язаних, до ТЦК та СП не захотів з'являтися та не оновив свої дані до 16.07.24, що призвело до порушення ним правил військового обліку, вчиненого в особливий період. Регулюється законом України про військовий обов'язок і військову службу та порушено вимоги порядку організації і ведення військового обліку. Чоловік та його захисники вважають, що постанова є незаконною, необґрунтованою та підлягає скасуванню в судовому порядку. Підготовлено та подано позов до суду для скасування. По-перше, ТЦК мав та має можливість самостійно отримати всі необхідні персональні дані чоловіка шляхом електронної інформації взаємодії з іншими реєстрами. Доступ в них є. У своїх письмових запереченнях у відзиві ТЦК додано військово-облікову картку з усією необхідною інформацією відносно чоловіка ще за 22 рік все в них було. По-друге, крім того, відповідно до довідки військово-лікарської комісії, чоловік самостійно звернувся до ТЦК та перед проходженням ВЛК надав ТЦК всі необхідні персональні дані, військовий квиток, паспорт, код, всі документи. За таких умов притягнення до адміністративної відповідальності За статтею 210 КУпАП є незаконною, оскільки прямо порушує імперативну норму примітки до цієї статті КУпАП. Далі, щодо порушення порядку розгляду справи про адміністративні правопорушення. При розгляді справи про адмінправопорушення стосовно зазначеного чоловіка ТЦК не зібрав жодного доказу наявності вини у вчиненні адмінправопорушення. Тобто ТЦК обмежився складанням лише одного протоколу і все, крапка, жодного доказу. Далі, щодо необґрунтованості підстав притягнення до адміністративної відповідальності. По-перше, нормативне обґрунтування, яке вказано у постанові, а саме Закон України про військовий обов'язок і військову службу, не містить вимоги щодо обов'язку військовозобов'язаного з'являтися для оновлення даних до 16.07.24. Такі положення лише загально визначають обов'язок дотримання правил військового обліку без конкретизації щодо термінів та визначення конкретної дії, які чоловік нібито порушив. Крім того, даний нормативно-правовий акт не є законом, як того вимагає КУпАП. Таке посилання також не уточнює, яку саме норму порушив чоловік. Таким чином, відповідно до судової практики, у постанові, винесеної ТЦК, не наведено конкретну норму, яку чоловік нібито порушив через неявку або невчасне оновлення даних. Без такого посилання підстави, викладені у постанові, є необґрунтованими, що виключає можливість притягнення чоловіка за інкриміноване йому адміністративне правопорушення. Тому у подальшому суд, відповідно до норм закону, повинен закрити провадження у справі по такій постанові, тобто задовольнити заяву, скасувати зазначену постанову, визнавши її незаконною. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження, наголошуємо, незаконних постанов ТЦК, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за увагу. Задавайте свої питання. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, поставте репост, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Ще раз дякую вам за вашу увагу.